Всім привіт! У мене ось одна кроличка під охороною залишилась. Я думаю, можливо, хто бачив із вас відео мої попередні, там, де у мене в одному вольєрі позабивали всіх кролів, які я лишав на розплід. І у мене лишилася одна кроличка живою. А там було у мене по 5 кроличок, якщо я не помиляюсь, 5 кроличок. Одна лишилася, але тут уже вона під охороною. Тут вже під охороною, тут уже і спостерігають, і камери стоять. Так ось, що я хочу сказати. Скоріш за все, вони оте бидло, що позабирало кролів, побило, вони позабивали вагітних кролиць. Вагітних кролиць. І вже на останніх сутках, на останніх добах вагітності, тому що в мене одна кроличка із врятованих. Одна кроличка із врятованих привела кроленят. Ось такі пупсики. Ось такі пупсики вгодовані. Це черненьке. А тут ось я не буду зараз їх всіх рахувати. Ось такі рекси. Січневі кроленята. Остання врятована самочка привела потомство. Скоріш за все, ті 5 були теж вагітними. Ось ще один. Багато ось таких. Ось таких було багато в гнізді. Не буду я зараз їх. Доволі холодно. Температура біля 0 градусів. Але кроленята, поки я їх не розкрив, вони сиділи тихенечко, гніздо тепле. Ось ще одне черненьке. Остання вагітна самочка, яка врятувалась дивом, переведена під охорону. Все, вкриваємо. Ось таке коротеньке відео. Сподіваюсь, що Вони виростуть міцними кролями, адже січневі кроленята — це дуже гарно. Ось так, такі сподівання у мене. Так що тепер за ними спостерігають камери. Дякую всім за увагу та терпіння.